Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. В Криму цього вечора було гаряче. Як стало відомо, відбувся приліт по судноремонтному заводу, який здійснював ремонт кораблів окупантів. Як зазначається, пошкоджено як мінімум один великий десантний корабель. Також повідомляється, що атаку здійснили 10 крилатими ракетами та 3 безекіпажними катерами. З локальних телеграм-каналів міститься відео, на яких показано масштаби роботи Збройних сил України. Благодійний ярмарок у підтримку ЗСУ. На святкування Дня міста в Надвірні розгорнули збір на РСЗВ до автомобіля волонтерським штабом 450. Про всі деталі дивіться у сюжеті, який підготували наші журналісти.
На святкування Дня міста всі розгорнуті локації благодійні, зокрема ярмарок волонтерського штабу 450. Завдяки донатам мешканцям міста та всім охочим допомогти Збройним силам України збирали кошти на автомобілі. Частину коштів було зібрано онлайн, каже депутат Надвірнянської районної ради та волонтерка Вікторія Пицюк.
Так, у рамках відзначення міста Надвірна ми проводимо наш волонтерський штаб 450 благодійний ярмарок. Такі ярмарки ми проводимо стабільно на Майдані Шевченка перед поїздками, а також маємо дозвіл на проведення Івано-Франківської. Сьогодні у таких масштабах великих вирішили провести в Надвірній. Збираємо кошти на автомобілі для наших військових з Надвірної. Це для Дмитра з 109-го батальйону 10-та гірсько-штурмова бригада та саме для нашого 76-го батальйону ТРО. Адже хлопці наші придбали автомобіль і зараз будуть встановлювати на нього таку артилерійську установку для того, щоб могти і знищувати орків, і навпаки убезпечувати наших військових на позиціях. Тому сума дуже велика – 200 тисяч гривень, але ми вже частину зібрали онлайн кошти, вже підготували це попередньо і сьогодні думаємо, що теж щось вторгували.
Прикраси, вироби ручної роботи, картини, сувеніри та багато іншого було представлено на ярмарку для придбання охочим. Вікторія Пицюк розповідає, хто і як долучився до благодійної акції.
В нас взагалі сувеніри, експонати на благодійному ярмарку Передані теж дівчатами, які самостійно роблять. Це, наприклад, плетіння з бісеру. Дівчата ці також жінки, вони є родичами військових. От нам розмальовує, наприклад, у нас є тубуси розмальовані, це донька військовослужбовця Вікторія, художниця, розмальовує. Плетуть також сестра військовослужбовця Діана з 52-го батальйону. Вона нам плете і робить вироби ручної роботи, прикраси. Гільзи розмальовують і Надвірнянська художня школа, і Центр творчості, наші волонтери Іра Кочержук, Ліля Грицюк, вони також плетуть, в'яжуть, розмальовують все, що можна. Ми взагалі приймаємо картини також розписані. У нас є від Ігора Гаврилюка також картина. Все, хто що може передати, все згодиться, і ми все акумульовуємо в кошти для того, щоб придбати військовим необхідні речі.
Побороти війну можна тільки миром, вважає волонтерка Вікторія Пицюк.
Трофеїв у нас дуже багато. У нас вже 44 волонтерських виїзди з початку повномасштабного вторгнення, і ми маємо трофеї так само з Херсонщини. От у нас так само є і москальські трофеї, тобто це бронежилет, це форма, це от ми можемо побачити реально, з чим воюють москалі. І також ми маємо трофеї зі звільненого Ізюму. У нас є і спалені москальські каски, і зброя їхня затрофеєна. І ми пишаємося тим, що ми можемо продемонструвати тут в тилу ці справді збройні експонати. Ми стараємося їх перетворювати в мистецтво, тому що побороти війну можна тільки миром, але насправді це клопітка праця і за це віддають життя.
На ярмарку були розміщені також прапори, розписані, зокрема, загиблими вже воїнами та передані з перших ліній фронту. Однак придбати їх як атрибут було неможливо, оскільки це важлива пам'ять про воїнів.
Ні, прапори не продаються. Є військовослужбовці, які не з нашого району, з якими ми потоваришували в зоні бойових дій. Це з Львівщини, це з Харківщини. Вони теж загинули, з Одеси, і ми маємо їхні підписи. І це дуже для нас просто важливо. І це те, заради чого ми і далі волонтеримо, і попри все будемо триматися аж до перемоги.
Волонтер Андрій Максимів розповідає про передачу машин для військових.
Це є швидка допомога. З Англії доставляли швидку допомогу. Це якраз відбувається передача швидкої допомоги. Багато. От тут теж швидка допомога. Доставляли в ТРО Гуляйполе. Це є військовий душ, передавали військовим. Константинівка отримали подяку якраз на останню поїздку від Ігора Гнатюка.
Загалом волонтерський ярмарок зібрав 22 тисячі гривень. Кожен донат і зібрані кошти дуже важливі для нашої перемоги.
Через Карпати за кордон. Прикарпатські поліцейські заблокували черговий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків. Зелений коридор діяв у гірській частині Прикарпаття. Його організували троє фігурантів. Їх протиправну діяльність оперативно викрили та зупинили поліцейські спільно із співробітниками СБУ в Івано-Франківській області. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Групі осіб слідчі вже повідомили про підозру. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
Природний заповідник Горгани відзначає 27-му річницю з часу заснування. У далекому 1996 році указом президента України було створено природоохоронний об'єкт для збереження карпатських лісів. Територія заповідника, а це 53 442 квадратних кілометра, це як площа Бермудських островів, є закритою для вільного доступу. У заповіднику розташована одна з частин всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО – букові праліси і давні ліси Карпат. З якими викликами зустрілися працівники Горган під час війни, дізнавалися наші журналісти.
Місце незайманої та незвичної краси. Такі часто можна почути відгуки про природний заповідник Горгани, розташований у серці Карпат на території Пасічнянської та Поляницької громад. Це досить молодий природоохоронний об'єкт, призначений для збереження дикої природи. У заповіднику розташована одна з частин всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО – букові праліси і давні ліси Карпат та інших регіонів Європи.
Заповідник Горгани – це є та частинка ще збереженої довкілля, на яку не ступала, напевно, що нога у розумінні антропогенного впливу людини. Там дійсно є унікальні комплекси, є унікальні речі, які у 2017 році були визнані, частина площі понад 700 гектарів була визнана Всесвітньою природною спадщиною ЮНЕСКО. Довідково скажу, що це єдиний на Прикарпатті об'єкт, який включений до цієї номінації. Так само це є єдина в Україні природна спадщина. У даний об'єкт входить 8 об'єктів, на території 8 установ входить з України, але на Прикарпатті це ми одні єдині.
У заповіднику Горгани працює 49 фахівців. Це досвідчені і креативні люди, які викладаються на всі 100%. У колективі панує взаєморозуміння, злагодженість та повага.
Ті працівники, які у нас працюють, це волонтери, це дійсно ті працівники, які хочуть зберегти ту ділянку природи, яка ще збереглася, яка ще не знищена, не має такого великого антропогенного впливу. І, якщо ми дивимося по Карпатах, так, бачимо великий шалений вплив, антропогенний вплив на різні комплекси. У нас цей вплив мінімізований, взагалі його фактично немає, в такому, скажімо, вигляді, як сусідній території навіть. Тому, звичайно, що велика подяка їм, що вони це зголосились працювати в цій установі.
Основні напрямки роботи працівників заповідника – це охорона унікальної території, проведення науково-дослідних робіт та екологічно-освітні заходи.
Наша служба займається охороною та збереженням природних екосистем та біорізноманіття природно-заповідного фонду. Інспектора Служби державної охорони постійно здійснюють рейди природоохоронного режиму, в процесі яких використовують новітні технології. Одною з таких технологій є новітня система SMART, Яка була надана нам у рамках українсько-німецького співробітництва Франкфуртським зоологічним товариством. Ця система є системою просторового моніторингу, яка повністю замінила стару карткову систему подання інформації. Кожен інспектор має такий смартфон, в якому є карта і в якому проводиться патруль. Все, що він бачить у процесі своєї роботи, він відмічає на смартфоні, і ми зразу отримуємо її на комп'ютері на центральному сервісі у конторі. Також варто зазначити, що Служба державної охорони постійно співпрацює з Національною поліцією. Часто ми проводимо спільні рейдові перевірки природоохоронного режиму. Наші інспектори стараються виявляти такі порушення і роблять все можливе, щоб попередити подібні ситуації.
З дітьми співпрацюємо із закладами дошкільної освіти, це є садочки Надвірнянської громади. Щодо шкіл, це ліцеї, гімназії як Надвірнянської, так і Пасічнянської громади, тому що вона є більш наближена до території заповідника. Проводяться екологічні уроки, екологічні заняття, ігри різноманітні на природоохоронну тематику. З дорослим населенням уже більш така просвітницька робота, це є різноманітні екологічні такі заходи, вже розраховані на дорослу аудиторію, де піднімаються більш важливі питання, ніж, наприклад, з молодшим поколінням. І також це є різноманітні виставки, семінари.
Тут відкриваються неймовірні гірські краєвиди. На ці місця зазіхає чимало охочих, та дісталися вони тваринам і птахам. На території заповідника Горгани, розповідає директор Ярослав Петрищук, заборонено будь-який туризм. Порушників виявляють швидко та карають добряче. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України природний заповідник Горгани став прихистком для колег з півночі, сходу та півдня країни. Люди залишили все, рятуючись від війни.
Співпрацюємо з іншими установами природно-заповідного фонду. Від початку війни ми стали прихистком для багатьох працівників об'єктів природно-заповідного фонду, а також для інших працівників міністерства, працівників. Знаєте, що перші дні було великий наплив на Київ. Так само стали прихистком для сімей, бо вони вже фактично цілими сім'ями виїхали, і дуже приємно, коли, ну, як сказати, війна помогла, але, ну, негарно сказано, але вона помогла тіснішій співпраці між різними територіальними установами.
Як і всі свідомі українці, працівники заповідника Горгани допомагають Збройним силам України. На фронт передано автомобілі та інші необхідні речі.
Ми передали два автомобілі Toyota Hilux для потреб Збройних сил України. Так само кажу, чим маємо можливість, ми стараємося допомагати. На жаль, фінансування Не дозволяє, напевно, в тій повній мірі допомогти, яку ми хотіли. Але, як кажеться, з нитки по світу то й буде сорочка. Так само, не думаю, що ця допомога вагома стає для військових.
За словами керівника установи, війна вплинула на кожного з працівників емоційно, а природоохоронний об'єкт у зв'язку з реаліями сьогодення погруз у величезних боргах перед громадами.
Фінансувалися попередні роки нормально, міністерство фінансувало без проблем. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення ці кошти не виділяються, бо всі перейшли на Збройні сили, на витрати відповідно Міноборони. А громади не завжди розуміють, що це йшло з державного бюджету. Це не йшло від нашого заробітку чи нашого прибутку, оплата цього земельного податку. І, на жаль, ми зараз маємо велику проблему у цьому плані, бо міністерство недофінансоване, нас не дофінансовують в цьому плані, а громади не хочуть нам на поступки, щоб дати або знизити відсоток, або дати якусь відповідну пільгу. І на даний момент до кінця року ми будемо мати величезні боргові зобов'язання.
Природний заповідник Горгани тісно співпрацює з міжнародними організаціями. Тут пишуть та виграють різноманітні гранти, в результаті чого оновили матеріально-технічну базу. 27-му річницю заповідника у Горганах відзначатимуть скромно. Планують збирати допомогу для Збройних сил України. А з нагоди свята керівник та працівники бажають колегам та установі розвитку, Україні перемоги і миру.
Надвірнянська ЦМПБ приймала чудову гостю. Наше місто з творчим візитом відвідала авторка семи збірок, волонтерка та громадська діячка з Калуша Ірина Яськів, творче ім'я Ія Ходорівська. Авторка розповіла про своє становлення. З духовних подорожей народилися її перші серйозні твори, а відтак і збірки поезії та прози. Далі про це в сюжеті.
У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулася зустріч шанувальників прози та творів Ії Ходорівської. Поетеса розповідає за процес написання, про кількість робіт, що саме хотіла написати та до чого закликає читача у своїх творіннях. Розповідає за свою волонтерську діяльність ще з 2014 року, яка спрямована більше на духовний фактор, але цим не обмежується.
Я вам хочу сказати, що пишеться майже щодня, тобто, але назбиралося вже на дві книжечки творів, і переважно в ці дві книжки, це вже шоста книжка, це «Живу сьогодні як останнє», і сьома книжка «Рядки, написані війною». Ну, сама назва говорить про те, що саме хотіла я сказати, тобто про життя, про наше сьогодення. А «Рядки, написані війною» – це вже сьома книжечка, це там більше зібрані твори, власне, на сьогоднішню нашу військову тематику. Тобто, що переживаю, що болить, що турбує, до чого закликаю, і в такому ракурсі вийшли ці дві останні книжечки буквально весною. Я вам скажу, що дуже багато знайомих, я живу в Калуші вже 42 роки, тобто, значить, багато є знайомих, дуже багато хлопців, які пішли на війну, і, на жаль, вже їх немає.
А займаємося ми такою, я не можу назвати себе волонтером, але відколи почалося АТО, ми займаємося плетінням вервиць і відправляємо на фронт, але ми відправляємо адресні посилки. Хлопці дзвонять батькам, батьки приходять до нас, ми плетемо шкарпетки, в'яжемо вервиці, купуємо молитвенники, купуємо продукти, купуємо рушники такі спеціальні для душу, термостільки ми відправляли на фронт. Тобто ми робимо адресні такі закупки і відправляємо безпосередньо, навіть хлопці приїжджають в відпустку і вони загружають оце все, але замовляють нам оце. Ну, я не знаю, наскільки це волонтерство, але така адресна допомога йде з 2014 року.
Розповідає про письменницю Прикарпаття модераторка зустрічі бібліотекарка Світлана Гаєвська. Пояснює, що означає літературне ім'я жінки та як воно виникло.
Надвірнянська центральна міська публічна бібліотека є відкритим простором для спілкування з нашими відвідувачами і, власне, якраз місцем представлення творчих людей нашого краю, Прикарпаття, України загалом. Бібліотека презентує в чергове творчу людину, яка є з галузі письменницької, літераторку Ію Ходорівську, а справжнє ім'я Ірина Яськів. Ія Ходорівська – це є літературне ім'я нашої гості. Вона родом з Ходорова Львівської області, тому взяла собі за псевдонім ім'я рідного міста. А Ія з грецької означає фіалка і також перші літери справжнього імені та прізвища Ірина Яськів, і таким чином сформувалося таке літературне ім'я. Авторка багато років проживає у Калуському районі, тому вже вважається прикарпатською нашою рідною письменницею. В її творчому доробку 7 збірок, одна з яких дитяча. Такими основними темами авторки є спілкування з мамою, це звернення до мами, тема матері, тема батьківщини, ну і, звичайно, захисту України і тема звернена до наших воїнів. Хочу сказати, що Ія Ходорівська багато років, це вже від 2014 року, в волонтерському русі виготовляє вервички та пише поезію для воїнів, і ця поезія їде на фронт. Вона мені навіть розповідала одного разу, що дала як пробний варіант кілька збірочок разом з тими смаколиками та шкарпетками, які нав'язали жіночки з того волонтерського осередку, який вона представляє. І тут до неї дзвінок, що замало книжок і замало вервиць. Просили солдати більше. Це такі, якби, скажімо, зовнішні і внутрішні обереги наших захисників.
Після творчої зустрічі авторці від бібліотечного колективу були подаровані книги письменників Надвірнянщини.
Юні та незламні. У Надвірні відбувся турнір з міні-футболу серед дітей за підтримки благодійного фонду Андрія Голинського. Спортивний захід присвячений пам'яті українських захисників та живим героям, що продовжують виборювати незалежність України. Участь у змаганнях взяли футболісти 2011-2013 року народження. Хто виборов перемогу, дізнавалися наші журналісти.
У Надвірні відбувся турнір з міні-футболу під назвою «Юні та незламні» серед дітей віком 2011-2013 року народження за підтримки благодійного фонду Андрія Голинського. Підприємець, меценат розповідає, подібні заходи підтримує для того, щоб місцева молодь розвивалася та менше на собі відчувала тягар війни.
Турнір по міні-футболу «Юні та незламні» в честь наших героїв, які загинули, які продовжують воювати. Ми хочемо пам'ятати їх, хочемо, щоб наші діти розвивалися. Ми б хотіли, щоб вони були всі першими, але тут, звісно, буде визначатися одна команда перша, одна друга буде третя. Ну, ми дуже раді за наших дітей, то що вони мають бажання тренуватися, мають бажання розвиватися. І ми би хотіли, щоб вони не відчували в цей час війни, так як дорослі це на собі відчувають. Тому ми будемо чаще влаштовувати такі турніри, щоб вони займалися спортом і розвивалися.
На спортивний захід діти чекали з нетерпінням, каже голова Надвірнянської асоціації футболу Руслан Нестерук. І зазначає, у районі відкрито футбольний сезон. Любителі цього виду спорту мають можливість насолоджуватися різноманітними видовищними матчами.
Забігаючи наперед, у нас йде осінній такий турніри. 11-13 сьогодні. Завтра розпочинаємо, анонсую юнацький чемпіонат Надвірнянського району. Це 2007-2010 роки. Ну і чемпіонат району серед дорослих у нас по неділях проходить. Дітки цього турніру чекали, дуже, як кажуть, раді таким турнірам. І, як кажуть, Надвірнянська районна асоціація футболу буде підтримувати ці турніри, проводити. Тим паче, що в важкий час війна, потрібно, як кажуть, приділяти увагу дитячому юнацькому футболу.
У турнірі взяло участь 6 команд, 3 команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Надвірної і по одній команді з міста Яремче та сіл Тисменичани і Пнів. Футболісти показали на полі справжню боротьбу і багато голів та емоцій. Перемогу святкувала яремчанська команда, тренер Володимир Небелюк. Вони обіграли у фіналі команду дитячо-юнацької спортивної школи «Надвірна» номер 2, тренер Олег Тащук. Бронза за командою з села Тисменичан, тренер Іван Ткачук. Також у турнірі було визначено кращих гравців у різних номінаціях.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.